Ось так на пляжі є засоби безпеки. Тут такий пляж ніби дикий. Це просто узбережжя. Але тут люди відпочивають, і для них є ось там червоні буйки, куди не можна запливати до оцих другий ряд каменів. Там є буйки. Ще хочу вам показати ось таке дерево. Я, наприклад, досі не знала, що сухі дерева скандинави спеціально не спилюють, якщо він не заважає ландшафту або, наприклад, якомусь будівництву, для того, щоб дикі птахи могли їсти всіляких павучків, котрі в них мешкають в сухих деревах. Ось таке гарне дерево, але чомусь воно засохло. На то можуть бути різні причини, і природа, і все таке. Але вони служать для диких птахів. Ось так. Дуже гарний ліс, хвоя. Ось там попереду перевдягалка. Вона така велика, що там одразу може чоловік тридцять перевдягатися. Вона розподілена, чоловіче, жіноче. Є мангали на узбережжі, є ось там смітники для того, щоб люди могли відпочити. До речі, скандинави дуже полюбляють природу, і вони намагаються з родиною відпочивати. Я сюди попадала перший раз. Для мене дуже гарний краєвид, але сьогодні холодно. Птахи, звісно, ось тут на узбережжі, ось навколо лінії води. Щось там в піску достає собі. Багато зозуль, чайки, орли, дикі качки. Природа різноманітна. А також дрібні пташки всілякі. Хочу вам, друзі, показати, яка мудра природа. Ось тут вам сухе дерево, а ось тут вам муравейки мають житловий комплекс. Зверніть увагу. І живуть своє життя.
Саме так. Ось тут для них хтось залишив, мабуть, дітки залишили ось такі кам'яні сувеніри. Дуже гарні ялини. Іноді зустрічається сосна з довгими голками, але це ялини. Вони тут зростають і маленькі, і великі. Ось тут наш поодинокий лебідь, він трохи змінив локацію. Дуже гарний краєвид. Досить далеко сюди їхати. На все треба мати свою автівку, а з автобуса треба йти пішки.
Фінська затока, вона прісноводна, вона не солона, але дуже нагадує наше узбережжя Херсонщини, наше Чорне море. Подивіться, друзі, яка чистесенька вода, дуже холодна. Я не знаю, як птахи терплять таку холодну воду. І лебіді, і качки дикі. Друзі, робіть собі медитацію і залишайте всі свої негаразди в цю воду. І вода їх розчине та забере з собою. Дуже поважаю своїх глядачів і хочу, щоб всі ви були щасливі, не дивлячись на різні обставини.